Привіт, друзі! Сьогодні знову поговоримо про автономні джерела живлення для ваших гаджетів. Тому хочемо вам представити легку і надійну портативну зарядну станцію від відомого бренду bluetti EB3A. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Портативна електростанція bluetti – це мобільна зарядна станція, призначена для резервного живлення, якщо вимкнули світло або ви далеко від цивілізації. Тому вона стане незамінним помічником як і під час блекауту, так і під час подорожі, пікніку або кемпінгу. Станція живлення bluetti оснащена літієвими акумуляторами на 268 Вт годин, стандартним набором виходів і призначена для тривалої роботи необхідного обладнання. Такого запасу енергії достатньо для 25 зарядок телефонів або 30 годин непреривної роботи 8-ваттної світлодіодної лампи. Для зручності пристрій оснащений інформативним дисплеєм та ліхтариком, а невелика вага та відкидна ручка максимально спрощують його перенесення. Зарядна станція підійде як для живлення портативних гаджетів, так і для побутової техніки, що працює від електромережі. Пристрій оснащений євророзеткою 220 вольтів з вихідною потужністю 600 Вт і піковим навантаженням 1200 Вт. Двома портами USB Type-A, портом USB Type-C на 100 Вт, гніздом прикурювача 12 вольтів та двома портами DC, теж на 12 вольтів. Крім того, на верхній панелі є модуль для бездротової зарядки смартфонів потужністю 15 Вт. Є кілька варіантів заряджання самої зарядної станції. Це від комплектного мережевого адаптера, займе приблизно 1 годину 20 хвилин в турборежимі і 1,5 години у стандартному. На зарядку від автомобільного адаптера потрібно приблизно 3 години. А 200 ватна сонячна панель bluetti PV200 зарядить станцію у сонячну погоду. І цей варіант буде особливо зручним у похідних умовах, якщо всі джерела енергії далеко чи при довгому блекауті. В якості накопичувача енергії в зарядній станції встановлений надійний літій-залізофосфатний акумулятор. Такий елемент живлення зберігає 80% ємності навіть після 2,5 циклів заряджання, гарантуючи вам довгі роки безтурботної експлуатації. Крім того, система BMS захищає пристрій від перенавантаження, перегріву, короткого замикання та інших позаштатних ситуацій. Як підсумок можу сказати, що ця станція не є потужною і ви не зможете заживити всі свої побутові прилади, але підключити телевізор і навіть PlayStation, щоб зайняти себе чимось у блекаут, ви точно зможете. А замовити цю станцію чи обрати інші товари для резервного живлення, такі як стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі.
Я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.